Контррозвідка Служби безпеки запобігла черговим спробам російських спецслужб здійснити серію вибухів на Львівщині. За результатами спецоперації затримано російського агента, який планував здійснити теракт та підірвати працівників ТЦК. Фігурант мав закласти два вибухові пристрої: один аби підірвати мобільний пост ТЦК, інше – підслужбове авто військовослужбовця, припарковане поблизу його помешкання. Проте співробітники СБУ завчасно викрили ворожі наміри і затримали агента, коли він завершував підготовчі заходи. Ним виявився 32-річний уродженець Кривого Рогу, який був завербований рашистами під час пошуку швидких грошей на Telegram-каналах. Після чого він прибув за вказівкою ворога до Львова та оселився в зарезервований готельний номер поблизу міста Стрий. Отримавши від кураторів геолокацію схрону, агент забрав дві вибухівки. У разі вдалої спецоперації йому обіцяли заплатити 5 тисяч доларів США. Втім, СБУ зірвала ворожі плани та затримала фігуранта. Під час обшуку в готельному номері затриманого оперативники виявили та вилучили два СВП, мобільні телефони з доказами співпраці з ворогом. Слідчі Служби безпеки вже повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме частиною 2 статті 111 та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Окрім цього, контррозвідка по гарячих слідах встановила ще одного зловмисника, а саме 30-річного мешканця нашої області, який виготовляв та закладав вибухівку схрон. Стосовно нього зараз тривають слідчі дії.